Мамка, подъем! Да, мамка, подъем. Мені вже надоїло гризти твої тапки, вставай.
Встали, встали, дітки, пішли. А куди ми йдемо?
Як куда? Прапор дачний піднімати сьогодні ж четвер, а завтра п'ятниця, а післязавтра субота. Сонік, Сонік, так недавно ж був четвер. Ну, то ж був, це ж на тому тижні був, а це на цьому пішли. Та, мамусік, ну пішли, моя маленька мамусю, пішли. Ну давай, відкривай двері, двері назустріч щастю, ранку, четвергу, робочому дню.
Ой, Сонік, який в тебе робочий день, спати да їсти.
Ну, мамусік, я ж тебе підбадьорю.
Ну давай, будемо прапор піднімати. А що там на вулиці, а?
А там темно, мамка, темно. Да, скоро осінь, ти казала. І будемо також вставати. Ой, подумаєш, осінь, ти казав, що осінь то тепло. Ну так, тепло. Ой, а я песа, я песа, я песа. То мамка підіймай прапор, поки той пенсіонер не запригнув. Так, а там плюс 17. Сонік, це багато чи мало? Це нормально для літа. Ну давай, мамка, відкривай віконце. І дачний прапор, бажаю, піднято. Ой, господі, малеча, прешся поперед батька в пекло. Ой, а там страшно, я не піду. Сонік, я туди не піду. А, на день сонця нема. Ні, мені вже приспічило, я побігла. Я хочу дуже на променад. Ну, звісно, хоч, ти ж маленька. Хоч, то йди. Ну все, а всім підписочникам гарного робочого дня. Ваш сон, цьомки-бомки, пока. Та-да, вас самому цьомки-бомки, пока. Четвергом вас. Ой, мамка, це що, мій любимий паштетик? Мамка, давай насип, поки нема Мусіка. А то вона все в мене з'їдає. Я трошки поїм і її залишу. Добре. А, Сонік був, да? Ти йому насипала?
Тож насипала, Мусічки, тобі залишив Сонік, пачки хороші.
Знаю, знаю, флосий. Побіг. Понадкусював, понадкусював. Я теж хочу їсти.
Тож їж, їж, Мусічка. Бач, скільки тобі Сонік залишив.
Добре, добре, дякую, мамусік. Всім гарного дня. Пуся.